Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про походження планети Земля.
В історії Землі існує безліч найважливіших подій та етапів розвитку еволюції, які сталися на планеті з моменту її утворення. Вік Землі зафіксований на позначці в 4,5 мільярда років, що відповідає приблизно 1/3 віку Всесвіту. За цей час відбулися величезні біологічні та геологічні зміни. Серед відомих припущень про утворення Землі можна виділити гіпотезу французького вченого Бюффона, який вважав, що наша планета утворилася в результаті космічної катастрофи. Теорія Бюффона підкуповує простотою. На його думку, колись дуже давно Сонце зіткнулося з великим небесним тілом, на його думку, з кометою. В результаті цього зіткнення виникли бризки сонячної матерії, які згодом і утворили планети. Схожу гіпотезу озвучив і англійський вчений Джинні. На його думку, повз Сонця колись пролетів крупний космічний об'єкт. Він вважав, що це була інша зірка. І своїм гравітаційним полем ця зірка буквально відірвала від Сонця шматки матерії. Ці сонячні обривки не покинули сонячну систему, а оберталися навколо світила, поступово охололи і придбали таку кулясту форму та стали майбутніми планетами. Трохи інакше мислив німецький вчений Кант. Він висунув припущення, що вся сонячна система виникла з величезного і холодної пилової хмари. Окремі частинки матерії, котрі утворює ця хмара, перебували в досить хаотичному русі, стикалися, притягувалися один до одного і незабаром утворили згустки, які послужили основою для утворення Сонця і планет. Француз Лаплас, навпаки, був впевнений, що об'єкти сонячної системи утворені з розпеченої газової хмари, яка оберталася і стискалася в об'ємі, утворюючи згустки, з яких виникли небесні тіла. В даний час більшість вчених підтримують гіпотезу утворення Землі з міжзоряної пилоподібної речовини, включаючи її молекулярний склад, а також шматки і уламки різних небесних тіл. Процеси, що лежать в основі цієї гіпотези появи Землі, вперше описав вчений Шмідт. На його думку, справа була такою. Приблизно 4,5 мільярди років тому навколо тоді ще молодого Сонця почали утворюватися згустки і скупчення речовини.
Поступово вони збільшувалися в розмірах, і через тяжіння все більшого будівельного матеріалу збільшувалася сила гравітації. Земля була сформована приблизно через 10 мільйонів років після початку ущільнення міжзоряного пилу. Тепло, що виділяється в результаті ущільнення, сформувало планету в розплавленому стані. Тоді ні її внутрішня будова, ні зовнішній вигляд не були подібними до сьогоднішньої планети. Земля не була розшарована на оболонки, не було на її поверхні річок, морів, долин і гірських масивів. Планета мала вигляд гігантської кулі, яка виникла із космічних частинок під дією сили тяжіння. Під впливом сили тяжіння і обертання важкі частинки поступово переміщалися вниз, до центру Землі, а легкі навпаки, на поверхню. Процес диференціації зумовив розігрівання планети. В центрі утворилося металічне ядро. Навколо ядра виникла рідка оболонка, зовні утворилась літосфера. Потім планета почала охолоджуватися. Водень, гелій та інші легкі гази розсіялись в космічному просторі. Більш важкі азот, метан, аміак, сірководень, вуглекислий газ, а також водяна пара залишилися біля поверхні Землі і утворили атмосферу. Коли температура Землі стала нижче, ніж плюс 100 градусів за Цельсієм, виникла вода і утворилась гідросфера.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про походження планети Земля.